Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер двісті сімдесят шість. Свої друковані зошитки розгортаємо на двадцять другій сторінці. Тема нашого уроку «У світі емоцій». На початку пропоную переглянути повідомлення від нашого центаврика та дізнатися цікавинки і виконати усі запропоновані завдання. Будь ласка, сіли всі рівненько, зручненько і слухаємо дуже уважно.
Добрий день, друзі! Виявляється, здоров'я людини залежить також і від її настрою. Ви, напевно, знаєте, що емоції бувають позитивні і негативні. Коли когось сповнюють позитивні емоції, він чи вона в доброму гуморі. Негативні ж емоції – образи, злість, погані думки руйнують здоров'я. Як же вийти з негативного стану? Дізнаємося разом.
Тож давайте ми з вами дізнаватися про це все. Попрацюйте, будь ласка, у парі разом зі своїми рідними. Слід виконати завдання. Підготуйте, будь ласка, кольорові олівчики жовтого та сірого кольорів. Перше завдання із зірочкою. Вам треба прочитати перелік емоцій. Личка поряд із назвами позитивних емоцій розфарбувати жовтим кольором, а поряд із назвами негативних – сірим кольором. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте переглянемо фрагмент мультфільму і поміркуємо, які емоції переживають герої.
А от і я.
Ну, і де вона?
Хто? О, а, вона, так. Де вона? Ну, зараз вона готується до... Е, зважаючи на обставини, е, вона не вийде.
Що?
Ваша світлосте, ваша милосте, ваша високосте! Тримайте себе в руках!
Я сказав тобі вийти на вечерю.
Я не голодна.
Виходь, або я... Я... Я виб'ю двері!
Пане, я можу помилятися, <laughs> та це не найкращий спосіб сподобатися дівчині.
Пане, намагайтесь бути джентльменом.
Але як же її таку витримати?
Ніжно, ніжно.
То ти вийдеш вечеряти?
Ні.
М'яко, поштиво.
Я був би дуже тобі вдячний.
Так, діти, тож поміркуйте, які емоції переживають ці герої. Обґрунтуйте свою думку. У завданні третьому пропоную прочитати цікаву інформацію пошепки разом із диктором про різні емоції.
Гнів і злість – це найпотужніші негативні емоції. Вони можуть виникнути навіть через найменшу прикрість. Іноді ми сердимося, говоримо або робимо щось неприємне, а потім шкодуємо. Я знаю, що не мав, не мала казати йому цього, штовхати його, але мені наче забило памороки. Відчувати злість або гнів нормально, однак цим емоціям ніколи не слід віддавати владу над собою, адже це може призвести до бажання когось образити, покарати, завдати шкоди тощо.
Пригадайте, будь ласка, ситуації, коли тебе охоплювали гнів або злість. Як ви впоралися з цією емоцією? У четвертому завданні прочитаємо пам'ятку, запам'ятаємо її і будемо використовувати у разі потреби. Якщо відчуваєш роздратування, гнів або злість, спробуй виконати одну або кілька вправ. Перше. Назви свою емоцію і її причину вголос. Я відчуваю роздратування, бо мій виріб на уроці мистецтва не вдався. Друге. Подихай, як дракон. Вдихай повітря через ніс, а видихай повільно через рот. Третє. Намалюй свою емоцію. Четверте. Відклади розв'язання ситуації. Під впливом емоцій важче ухвалити конструктивне рішення. Тож, запам'ятайте, будь ласка, цю пам'ятку та у разі потреби користуйтеся її.
Далі, будь ласка, виконайте вправу «Актор». Зобразіть по черзі, пограйтесь разом зі своїми рідними позитивні емоції, радість, упевненість, задоволення, рішучість, веселощі, захват, вдячність та спокій. І зверніть увагу на те, як вираження емоцій впливає на ваш настрій. Ви можете вашим рідним показувати певну емоцію, але не говорити, що це за емоція, а вони нехай відгадують. У завданні шостому пропоную прочитати вам вислів нідерландського філософа Бенедикта Спінозі. Роки його життя тисяча шістсот тридцять другий – тисяча шістсот сімдесят сьомий. Ви можете побачити його портрет на двадцять третій сторіночці у правому нижньому куточку вашого зошита. Вислів його такий: якщо хочеш, щоб життя всміхалося тобі, подаруй йому свій чудовий настрій. Поясніть, як ви розумієте вислів цього нідерландського філософа? Пропоную вам відпочити, переглянувши відеофрагмент з мелодією Вольфганга Амадея Моцарта, і поміркувати, які емоції у вас виникають, коли ви чуєте цю мелодію. Тож, діти, поділіться, які емоції у вас виникли під час прослуховування та перегляду такого відеофрагмента. Поміркуйте, а як музика впливає на організм людини? Пропоную вам виконати вправу на визначення швидкості читання і розказати, про що йдеться в тексті. У вас є текст на сторіночці двадцять чотири та двадцять п'ять. Зараз на екрані з'явиться таймер. Вам треба за одну хвилину прочитати якомога більше слів.
Дуже вас прошу, будьте зосередженими, будьте, будь ласка, дуже уважними. Намагайтеся слідкувати, щоб не пропустити жодного рядочка. Приготувалися? Починаємо читати. Час пішов. Порахуйте, будь ласка, кількість слів, яку ви встигли прочитати за одну хвилинку. Читаємо з вами повністю цей текст разом, для того, щоб ознайомитися з ним ближче. Людське тіло – це унікальний біологічний механізм. Воно складається з органів, кожен з яких має певну будову і місце в організмі та виконує певну роль. Серце – це м'язовий орган, який працює як насос, змушуючи кров рухатися судинами. У легенях кров насичується киснем та звільняється від вуглекислого газу, а далі судинами рухається до всіх органів тіла. Шлунок та кишківник перетравлюють їжу, печінка виділяє жовч, що допомагає процесу травлення. Нирки звільняють кров від шкідливих речовин і виводять їх назовні, як сечу. Нас носом людина розрізняє запахи, язиком – смаки, очима бачить, що відбувається навколо, вухами чує різноманітні звуки, а шкірою миттєво відчуває все, до чого доторкнулася. Скелет захищає внутрішні органи від пошкоджень і слугує опорою тіла. До кісток скелета кріпляться м'язи, завдяки яким людина рухається.
Організм людини працює злагоджено завдяки нервовій системі, яка складається з головного та спинного мозку і нервів, що розгалужуються до всіх органів. Однією з найважливіших функцій головного мозку є пам'ять. З відчуттів, як зберігається в пам'яті, формується уявлення про навколишній світ. Отже, мозок не тільки керує роботою органів, а й дає людині можливість мислити, запам'ятовувати, навчатися і творити. Ви можете зараз ще раз спробувати прочитати самостійно за хвилиночку цей текст та покращити свою техніку читання. А потім переходите до вправи «Учитель». Вам слід прочитати фрагмент тексту в завданні вісім, той, який вам більше сподобався. Переказати текст собі стільки разів, скільки вам потрібно для того, щоб вільно та зрозуміло розповісти його своїм рідним. Сформулюйте усно запитання до уривочка, або можете письмово їх записати. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до наших завдань. У вправі одинадцять слід допомогти Йоєві виконати завдання. Зірочка перша. Закресліть в кожному рядку поняття, що має спільні ознаки з виділеним, і напишіть пов'язані поняття до закреслених за зразком. Розглядаємо зразочок. Цукерка, радість, шоколад. Дійсно, шоколад тут буде зайвим, тому що... Розумнички, а ви молодці! Радість тут має, має бути зайвою, тому що цукерка та шоколад – це ласощі. Бачите, які ви уважні? Рука – частина тіла, автомобіль. Дійсно, автомобіль буде зайвим, тому що рука – це є частина тіла. Цемент, пісок, будинок. Будинок тут буде зайвим, тому що цемент та пісок – це будівельні матеріали. У зірочці, у зірочці другій створіть, будь ласка, малюночок за зразком. А потім виконайте за бажанням вправу кола на воді. До кожної букви слова щастя доберіть певне слово, складіть речення та утворіть зв'язний текст. Якщо ви виконаєте дванадцяте завдання, обов'язково його фотографуйте та надсилайте мені на платформі «Нові знання» для того, щоб я перевірила. А на цьому наш з вами урок переходить до завершення. Давайте підбивати підсумки. Розкажіть, будь ласка, про нові навчальні одиниці, які ми сьогодні розглядали.
Нагадайте мені, будь ласка, з чого складається наше вушко? А з чого складається око? Для чого нам потрібен носик? З чого складається нервова система? Чи покращили ви свою техніку читання? Так, діти, дуже добре. У своїх маленьких зошитах для домашніх завдань виконайте завдання на сторінках чотири та п'ять. Успіхів вам! Урок завершено.